Монстера – нетипова кімнатна рослина. Від більшості вона відрізняється великим листям з отвором всередині, яке є її головною ознакою. Монстера достатньо швидко росте, але для цього потребує створення відповідних умов. Монстеру можна встановити в місцях з достатнім розсіяним світлом, але без ризику потрапляння на листя прямих сонячних променів. Вона краще росте при температурі від 18 до 27 градусів Цельсія. Їй також потрібна висока вологість, тому намагайтеся якомога частіше оприскувати листя або розташуйте вазон поруч зі зволожувачем. Забезпечте рослині регулярний, але помірний полив. Залежно від умов у вашому приміщенні, поливайте монстеру тоді, коли верхній шар ґрунту висихає на 1-2 см в глибину. Уникайте надмірного поливу, оскільки він може призвести до гниття коріння. Для додаткового захисту від надмірної вологості підійдуть горщики з дренажними отворами. Оскільки монстера швидко росте, їй знадобиться підтримка. Використовуйте спеціальні опори для того, щоб допомогти рослині вибудовувати свою структуру. Після покупки монстери у невеликому горщику її можна одразу пересадити у більший на 10-15 літрів. Ґрунт краще брати універсальний. Підживлювати монстеру можна впродовж усього року. Влітку та навесні два рази на місяць, восени та взимку один раз на місяць.